Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас 13 березня. Поступила інформація мені така, що Васильківка, Синельниковський район, як повідомляють, якийсь неадекват постріляв відділок поліції мусорів і їхні дастери. Оказується, як завжди, мусора перекручують все, тому що це роблять військові, якого військового, якого кошмарили мусора, ВОЇНА, скоріш за все, який все усвідомлює і зробив такі дії. Так що, друзі, мусорів починають відстрілювати походу. Мені вже доповіли, щось там було багато швидких, чи що там. Ну, хто володіє інформацією, будь ласка, надайте. Можна в месенджер написати все, бо люди пишуть, а ви не чули, бо я не чув. Бо я трішки був зайнятий своїми сімейними справами. Так що, друзі, ось таке у Васильківці вже відбувається, Синельниковський район. Мусорські відділки починають розстрілювати військові. Мусорів дастери там постріляли чи що. Ну, це говорить про те, що міністр секти Клименко, який говорить, поліція не здатна воювати, а здатні воювати бідний народ. Війна для бідних, як оказалось зараз. З перших днів війни ви подивіться, як ми пішли зразу всі. А коли побачили цю несправедливість і беззаконня мусорів, то ось що відбувається. Ну ви ще підождіть. Скоро мусорів будуть вішати по дорогам і буде висіти мусор на кожній гілочці. Це я вам кажу, люди, вспомните мої слова. Так що, мусора, кріпіться. Дай Боженька справедливості нашим людям і ума побільше, щоб вони розуміли, що ці ухилянти-мусора, щоб не бігали, не цивільних хапали і відправляли вмісто себе на війну, коли держава вклала в них кошти, видала їм зброю, все, а їхній псевдо Клименко, міністр МВС, говорить, що вони не здатні воювати. То ось воно так буде і далі відбуватися. Ну це поки квіточка, що відбувається, а далі буде ще гірше. Мусора, так що ви кріпіться. А я вам бажаю одного, щоб ви, суки, відповіли за свої вчинки. Поняли? А ви будете відповідати, повірте моїм словам. Будете, кожен мусор відповість за свої вчинки. 3% поліцейських, які воюють, які мають звання поліцейського. А то все остальне бедлота, яка прикриває бедлоту державні органи, щоб їх не знищували, як і їх, ну а далі буде ще гірше. Вспомніть мої слова і повірте. Слава воїнам, слава нації! І буде звездець Російській Федерації, а потім ще буде гірше далі. Готуйтесь, мусора. Ви не туди рога вмочили на побратимів, військових, які будуть вам збивати бошки і будуть вас знищувати, повірте. Так що всіх обняв, всіх з Богом і разом до перемоги, і перемога за нами обов'язково. Так що, друзі, все буде добре і все буде Україна. А мусора, оці зрадники, які перейшли на бік ворога, більшість, які не здатні воювати, вони будуть всі покарані, повірте мені. Всіх обняв.